Кремінь.
Дуже твердий мінерал, кварц чорного, бурого або жовтого кольору, який в давнину використовували для добування вогню. Шматок такого мінералу для викрешування вогню, про міцну здоров'ям людину, про тверду характером людину.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Кремінь – міцний тілом та духом чолов'яга і спортсмен Іван Піддубний, легендарний український борець, за 40 років професійної кар'єри став шестиразовим чемпіоном світу і не програв жодного турніру. Іван Максимович Піддубний народився 8 жовтня 1871 року в родині спадкового козака Максима Піддубного на Полтавщині, у селі Красенівці поблизу Золотоноші, сучасна Черкаська область.
Прапрадід Івана Піддубного у 1708 році під Полтавою спільно з козаками Іркліївського куреня лицарства Низового під проводом кошового отамана Костя Гордієнка та разом з козацьким військом гетьмана Івана Мазепи воював проти Московії за суверенну Україну.
Чи не єдиним багатством, що дісталося у спадок Іванові, було багатирське здоров'я і прищеплені з дитинства чесноти, працелюбство, любов до рідного краю і висока моральність. Ріс Іван так само, як і всі селянські діти. З дитинства був привчений до важкої селянської роботи. Від батька Іван успадкував високий зріст, неабияку силу і витривалість, а від матері, яка гарно співала, йому дістався тонкий музичний слух. Аж до зрілої молодості Іван прожив у селі, дивуючи земляків розвинутою статурою та своєю міццю, а потім поїхав на заробітки задля одруження з донькою заможного селянина Оленкою Вітяк. Працював вантажником у Севастополі. У 1895 році переїхав до Феодосії, де дізнався від земляків, що Оленку його видали заміж за багатія.
Кажуть, що батько, відправляючи його на заробітки, казав: «Пам'ятай, Іване, що роду ти з батька матері козацького, запорозького, і що козаку честь дорожча матері, дорожча батька рідного. Запам'ятай, Іване, продаси честь, не син ти мені, і я не батько тобі».
Незабаром доля звела Івана з двома учнями морехідних класів Антоном Преображенським та Василем Васильєвим, завзятими спортсменами, пристрасними шанувальниками важкої атлетики.
Преображенський подарував Іванові автобіографічну книгу знаменитого атлета Карла Апса. Піддубного зацікавило твердження автора, що постійними тренуваннями йому вдалося збільшити свою природну силу втричі.
Іван вирішив серйозно тренуватися. Щодня вправлявся з гирями, займався гімнастикою, а у 1897 році на гастролі до Феодосії приїхав цирк Безкоровайного. Це був звичайний бродячий цирк того часу, до трупи якого входили атлети і борці. Через деякий час дирекція цирку влаштувала чемпіонат боротьби на поясах.
За 2 тижні виступів на арені Піддубний не програв жодного двобою. Його залізна стійкість, вага та чіпкість рук дозволяли йому здобувати перемогу за перемогою.
Сезон у цирку закінчився, борці роз'їхалися, а Іван залишився, як і раніше, робітником у порту. Та радість успіху встигла порушити його душевний спокій. Усе частіше він почав думати про те, аби присвятити життя спортові. На початку 1898 року Піддубний знову переїхав до Севастополя. Він вступив до місцевого цирку. Будучи спостережливим та допитливим, Іван дуже швидко перейняв і опанував тонкощі боротьби на поясах. Почав перемагати суперників не лише грубою силою, але й з допомогою техніки, викликаючи красивими і спритними прийомами схвалення глядачів. З Севастополя Піддубний переїхав до Одеси. Під час виступу в Новоросійську стався цікавий випадок.
Проти Івана випустили відомого шведського борця Андерсона. Через хвилину швед був піднятий у повітря і покладений на лопатки. Це сталося так швидко, що публіка вирішила – швед піддався українському борцю. Піддубний запропонував повторити сутичку. Однак, коли шведу передали цю пропозицію, він відповів, що боротиметься тільки тоді, коли Піддубний погодиться на поразку. Іван Піддубний був просто обурений, але дружина директора цирку зі сльозами на очах благала Піддубного погодитися. В іншому випадку довелося повернути людям гроші за квитки, а це призвело до розорення цирку. Передчуваючи перемогу, швед вийшов на арену. Але тут сталося неймовірне. Піддубний узяв його за пояс, підняв над собою, як кошеня, і, тримаючи на витягнутих руках, ліг на лопатки, а противника поклав собі на груди. Публіка збожеволіла від захвату. Осоромлений швед утік з арени.
У 1900 році Іван приїздить до Києва і починає виступати в київському цирку братів Дмитра, Якима та Петра Нікітіних. Медична комісія, що оглянула борця, зафіксувала такі антропометричні дані його атлетичної статури.
Зріст 184 см, вага 118 кг, груди 137 см, біцепс 44 см, передпліччя 36 см, зап'ястя 21 см, шия 60 см, стегно 68 см, гомілка 47 см.
Іван Піддубний, як всесвітньо відомий борець, відрізнявся від інших майстрів боротьби не лише винятковою силою, але й витривалістю.
У боротьбі все найголовніше – і руки, і ноги, і плечі, і шия, і спина, і живіт, і груди, і голова. Любив він казати своїм учням.
Секрет непереможності видатного богатиря полягав у чудовому поєднанні виняткових фізичних даних з високим спортивним стилем, який він сам виробив шляхом наполегливої тривалої праці. Іван Максимович упродовж усього життя до 70-річного віку, коли він залишив заняття спортом, не припиняв щоденного тренування і дотримувався правильного режиму. Він більше не палив і не вживав спиртного після того, як почав займатися боротьбою.
Пам'ятаю, в один з днів у нашому клубі у Києві з'явилася велетенська постать, яка справила враження і на нас, серед яких було чимало дужих і великих зростом людей, вирощених щедрою українською природою. Це був Піддубний. Крім колосальної сили, великого зросту і ваги, Піддубний володів і іншими необхідними для борця якостями. Він відрізнявся блискавичністю орієнтування, чудовою координацією своїх рухів. Йому легко давалися складні комбінації прийомів. До того ж, у Піддубного була ще одна неоцінена для кожного спортсмена якість, яку знавці спорту влучно називають спортивним серцем. Вкладаючи в це не фізіологічне значення, бо серце має бути здоровим у кожного спортсмена, а психологічне. Піддубний здатний був у потрібні хвилини виявити колосальну енергію, схожу на вибух, і не втрачати куражу у найскладніші та найнебезпечніші моменти боротьби. Зі спогадів очевидців борця-аматора, 1924 рік.
Його перший чемпіонат світу відбувся 1905 року у Парижі. Піддубний виступав у важкій вазі і мав 118 кілограмів. Сутички з найкращими борцями світу іноді тривали по кілька годин, а чемпіонати могли тривати по 40 днів і довше.
На першому чемпіонаті світу у Парижі 1905 року йому довелося боротися з найсильнішим важковаговиком Європи – данцем Єнсом Педерсоном, який мав колосальну силу, легко ламав підкови, сплітав із залізних прутків вісімки, підіймав величезні вантажі, до того ж бездоганно володів технікою боротьби і химерною витривалістю. Проте Піддубний переміг його тактично. У середині поєдинку він раптом послабив наступ, почав діяти повільно, немов утомлений, дихати часто і важко, рухатися впевнено і мляво. Єнс Педерсон, який до того дотримувався оборонної тактики, відчувши, що настав час діяти рішуче, кинувся в шалену атаку, але раптом втратив пильність і за мить вже лежав на лопатках, кинутий на килим блискавичним і майстерним кидком Піддубного.
Тож під словами «у боротьбі важлива голова» Піддубний мав на увазі насамперед не силу, а техніку та досконалу тактику боротьби. Саме ці засади відрізняли його стиль боротьби від стилю інших борців світу. Ім'я Івана Піддубного було в міжнародному спорті одним з найбільш відомих та почесних. Він упродовж 25 років був у світі символом непереможної сили. Саме ці засади відрізняли його стиль боротьби від стилю інших борців світу. Ім'я Івана Піддубного було в міжнародному спорті одним з найбільш відомих та почесних. Він упродовж 25 років був у світі символом непереможної сили, блискучої майстерності та техніки.
Уся спортивна преса у численних статтях, нарисах та фейлетонах одностайно славила богатиря з Полтавщини, який за 4 роки з 1905 по 909 переміг туше найкращих у світі борців, у тому числі трьох чемпіонів світу, кількох чемпіонів Європи і десятки чемпіонів окремих країн світу. Його називали чемпіоном чемпіонів, титулом, яким до нього ніхто не володів.
Іван Піддубний був тривалий час не лише найкращим борцем світу, а й пристрасним пропагандистом чесності у спорті. Почуття заздрощів чи нездорового суперництва було йому незнайоме. Змагання в Європі нерідко будувалися на попередній домовленості між антрепренерами і борцями. Зі спортивного видовища змагання перетворювалися на театральну виставу із заздалегідь розподіленими ролями. Іван Піддубний завжди рішуче відхиляв вигідні пропозиції махінаторів від спорту, до кінця життя пам'ятаючи напутні слова свого батька. Переможно виступав Піддубний і в Сполучених Штатах Америки, укладаючи на лопатки молодих суперників у своєму 50-річному віці.
Втім, зароблені гроші за перемоги не отримав, оскільки міграційна служба США стала шантажувати Піддубного. Або він отримає громадянство Сполучених Штатів Америки, або не отримає гроші. Піддубний відмовився змінити громадянство і повернувся до України.
На початку 1930-х років у Радянському Союзі запровадили паспорти.
У різних джерелах зустрічається історія про те, що коли Піддубного дали паспорт, в ньому прізвище було написано через О на російський лад, а не через І, а національність була вказана «русський». Він, недовго думаючи, власноруч написав «І» замість О та замість «русський» написав «українець».
У роки Другої світової війни відповів відмовою поїхати до Німеччини й готувати німецьких спортсменів, сказавши:
«Я український борець, ним і залишуся».
Залишивши спорт, Іван Піддубний був забутий всіма і останні роки життя провів у злиднях. Був двічі одружений, перша дружина Антоніна Квітко-Хоменко, друга Марія. Онуки й правнуки живуть у Казахстані. Іван Піддубний трохи не дожив до 80 років. 9 серпня 1949 року в Єйську тисячі людей проводжали його в останню путь. Він залишив по собі легендарну славу атлета, ім'я якого стало символом незламної сили народу. Донині в Україні, коли говорять про людей великої сили, кажуть:
Він як Піддубний.
Після смерті Піддубного йому так і не було встановлено пам'ятника, і лише після 1950-х років за допомогою влади Сполучених Штатів Америки пам'ятник таки спорудили, однак ненадовго.
Він був частково зруйнований, а офіційний напис «Здесь русский богатырь лежит» перекреслили словами «Хохол Петлюровець».
Нині в Україні роблять спроби відродити славу великого українського спортсмена.